Це найбільша банкнота, яка є в Україні. Вона, ну можна так сказати, має найбільшу цінність в Україні, так? Я там отак от кину кудись. Але потім візьму, розпрямлю. Її цінність зміниться чи ні?
Ні.
А якщо я там візьму її там потук...
Не дадуть.
Не дадуть?
Ні.
Він не хоче, але... <laughs> Ладно, ру.
Ну то ж підробка.
Ні, це реальні гроші. Дивіться. І що? Тисячу гривень є. Її цінність ніяк не змінилась.
Ну добре. Ну, в магазині ти не даш. Якщо в магазині, то ти.
Ще раз? Ну вже тепер в магазині можуть не взяти.
Ну давай, щось зроби. Та це так не чесно.
Давайте, Віталій. <laughs> Все, Віталій купив. Ну давайте разом. Один син захотів забрати свою частину батька, пішов, розтратив її, там провів дуже погані свої дні, там в кінцевому результаті що сталося? Він там їв зі свиньми, він був взагалі в багнюці.
Щоб накрила стіл.
Та, він його прийняв назад як, ну, як свого сина. В нього не було ніяких там е, якихось прид... Ну, що хочу вам сказати, от, е, що наша цінність, вона ніколи не змінюється. Так само, як ми брали оцих тисячу гривень, ми її могли жмякати, могли її розірвати, могли її там на неї плюнути, гладити, там взяти якийсь скотч, клей і приклеїти. Це Ісус Христос. От це єдина людина, Бог, царя якогось, будь-якого, буде син. От хто знає, там Рапунцель, здається, така історія є. Там дочка була е, в короля, і її викрала якась стара, здається, відьма. Чи... От нас колись викрали від царя, і ми не знаємо, що ми його дитя. І ми живемо зараз просто як грішники, просто як без... От як ця купюра, що я хотів сказати, от коли... От то, що ви казали, що у вас були моменти, коли ви відчували себе, ну, хтось сказав, що не було, а хтось сказав, що було, що себе якимось нецінним. От ми думаємо, що ми тепер варті тільки десять гривень, або там сто, допустимо, не знаю. Ми менші варті, але це не є так. Ми варті всього, ну, все одно тих тисячу гривень.
На тисячу гривень.
Що, що, ще раз?
Підеш і поміняєш на тисячу гривень.
Так, нам потрібно це не забувати, що нам часто світ диктує, що ми маємо бути отакі, такі, такі, підганяючи нас під свої якісь... Чекай, чекай, я, я спеціально чекав.
Юра, забери.
<laughs> Та чекайте.
А по кольору щось?
По кольору.
Юра.
Я знешкодив. О, молодець.
Ух ти що?
Та, та, кольору.
Та йой. Бачу, теж.